Слава Богу, підійшов до завершення робочий день. Я думаю, декого із вас. І сьогодні один із підписників написав таке повідомлення, що от щасливі ті люди, які бачили вживу Ісуса, які з Ним спілкувалися, які могли вживу мати з Ним стосунки. Але Ісус сказав, що щасливі, блаженні ті люди, які Його не бачили вживу, але повірили. Він каже, блаженні ті, щасливі, хто не бачив Його, але повірив. Він це Фомі сказав. Тому, брат і сестра, якщо ти віриш в Ісуса, ти Його любиш, не бачачи вживу, ти блаженний, блаженна, щасливий і щаслива.